Друзі, на продажі є тракторець десять двадцять п'ять. Вчора приїхав. тисячу п'ятсот мотогодин має. Маселко, бачите, яке чисте в коробці? Весь в рідній фарбі. Після свят його трошечки полірнем. Де-не-де від... є сліди такі. Тож трактор він їздить і царапинки має. І воно цей працював в садку, на ягодах. Якусь там шипшину обробляв. Салончик акуратний, тисяча п'ятсот рідних мотогодин, коробка синхронна, балочний міст, десять двадцять п'ять крапка два. Хто шукає гарного тракторця, невиїждженого нового, новий коштує тридцять дві п'ятсот, цей буде двадцять чотири тисячі. Тракторець в ідеальному стані, пластикові баки, усилена навіска, рідні колеса. Весь по колу рівненький, мінусів по тракторі абсолютно нічого немає. Вихлопна труба ще не вигоріла. Так він тут виглядає, бачите, акуратненько. двісті мотогодин назад мінялося масло.